Привіт! Я Маріанна Гнаткевич, психолог, спеціаліст психосоматики. Психосоматика – це стиль мого життя. Я все пропускаю через ці знання, які я отримала, якими я активно користуюсь і які допомогли багатьом людям. Я не буду вас агітувати вивчати психосоматику, це не моє завдання. Але я хочу показати, як елементарні знання і принципи психосоматики можуть вплинути на якість вашого життя і здоров'я. Я не проти традиційної медицини. І завжди кажу, що психосоматика – це один з напрямків, який доповнює медицину, а не заперечує. Ми живемо у світі, де для того, щоб бути здоровим, потрібно лікуватися. Якщо щось болить, ми п'ємо таблетку, йдемо до лікаря. Нас не вчили ставити собі запитання, а що сталося перед тим, як я захворів? А що тіло хоче мені сказати через цю хворобу? Нас не вчили слухати своє тіло. Може, йому просто потрібно відпочити? А ми в нього таблетку і погнали далі. Ми йдемо до лікаря, виходимо з рецептом і починаємо лікування. Лікар краще знає, як ремонтувати моє тіло. Адже він цього вчився. Віддали відповідальність, взяли рецепт, як швидко перестати відчувати біль, випили таблетку і живемо далі. До наступного разу. Потім ще таблетка. А може вже й уколи. А може вже щось і відрізати потрібно. Адже дозу потрібно збільшувати, тому що не прибрали причину. Тільки лікуємо ми симптом, а він все лізе і лізе з подвійною силою, тобто болем. Ми готові вчитися розбиратися в безліч понять, але тільки не в тому, як працює наше тіло. Чому одні люди хворіють, а інші живуть так само, але проблем зі здоров'ям у них нема. Ми не готові розбиратися в складних термінах медичних, за якими лікарі приховують своє незнання причин хвороби. Чому в людини алергія на певний вид продукту чи світіння? Що ж таке взагалі автоімунне захворювання? Чому організм раптом сам почав на себе нападати? А як страшно можна назвати запалення суглоба медичною мовою? Знаючи принципи психосоматики, більше нема потреби в складних термінах, пігулках, нескінченних аналізах. Психосоматика не лікує аналізи, психосоматика працює з людиною. Аналізи в нормі, а людині погано. Що ми тоді лікуємо? Аналізи погані, а людині добре. Що тоді лікувати? Аналізи? Якщо людина розуміє причину своєї хвороби, розуміє, як можна допомогти собі вилікуватися, їй нема потреби користуватися сторонньою допомогою. Людина найкраще знає і розуміє своє тіло, свої потреби. Просто потрібно навчитися чути себе і розуміти. У цьому і мета нової німецької медицини, яку ми розглянемо в інших відео. Підписуйтеся, щоб не пропустити інформацію, яка може змінити життя і покращити ваше здоров'я. І не забувайте ставити лайки, коментувати, мені буде приємно.